До Вінниці вперше прибув новопризначений посол Швейцарії в Україні та Республіці Молдова Фелікс Бауманн. Екскурсію містом над Бугом провів міський голова Сергій Моргунов. Найперше познайомив поважного гостя з центром надання адміністративних послуг. Прозорий офіс Вінниця відкрила першою в Україні.
Це унікальний простір, в якому сконцентровані без виключення всі послуги, які потрібні для життєдіяльності наших вінничан. Тут можна отримати послугу від реєстрації народження дитини, отримання паспортних документів, реєстрації бізнесу, реєстрації майна.
Наразі у ЦНАПах щоденно обслуговують понад три з половиною тисячі клієнтів, надаючи майже шістсот видів послуг.
З цим обладнанням ми виїжджаємо на дом для людей, які є маломобільними.
So categories of people.
Це люди похилого віку, яким за вісімдесят років, і ті, хто тимчасово втратив можливість самостійно пересуватися.
So retired people, so aged
Така послуга надається на дому безкоштовно.
Далі мер Сергій Моргунов продемонстрував послу Швейцарії всевидюще око Вінниці – ситуаційний центр. Він працює і вдень, і вночі та аналізує відео з понад тисячі камер.
Разом з поліцією ми визначили ще не менше вісімдесяти, да, вісімдесяти додаткових місць по встановленню камер з інтелектом. Ну і в тому числі на автомобільні знаки і на обличчя.
двадцять чотири на сім цілодобово працюють працівники поліції, Д С Н С, рятувальники і працівники муніципальної варти.
twenty-four hours. Okay, so police workers here. So you know, and also.
Співпраця між Швейцарією та Вінницею триває вже п'ятнадцять років. За цей час вдалося втілити багато спільних проєктів у сферах транспорту, енергоефективності та урбаністики.
Багато речей ми разом спільно зробили в частині цифровізації муніципального управління. Ви сьогодні бачили один центр надання адміністративних послуг, але в нас ще в мікрорайонах Вінниці працює ще три таких центри. На сьогоднішній день в Вінниці надається найбільше адміністративних послуг в Україні.
За словами міського голови, найзнаковіший проект, який місто впроваджувало спільно зі швейцарцями, саме з енергоефективності, який розпочали ще в дві тисячі одинадцятому році. Тоді вдалося модернізувати дві великі котельні та побудувати нові на альтернативних видах палива.
Звичайно, це достатньо суттєво покращило надання послуг тепла і гарячого водопостачання. І важливо, що ми якраз з делегацією СЕКа місяць назад спілкувалися про щодо можли-, розгляду, розгляду можливості продовження цього проекту ще на одній з такій великій котельні.
Швейцарському послу Сергій Моргунов презентував інфраструктурні проекти, які Вінниця втілила в життя та нові ідеї розвитку. Фелікса Баумана продуктивність вінницьких управлінців вражає.
So again, it's, uh, as I said, less, well, not a month, a month that I'm as ambassador of Switzerland, and I have the honor to be in Ukraine.
Ми розуміємо, в якій ситуації зараз Україна. Народ Швейцарії повністю солідарний з Україною. Я є новопризначеним послом Швейцарської конфедерації в Україні близько місяця, і для мене навіть не виникало питання, яке місто першим за межами столиці я маю відвідати.
And so this is my first trip out of uh, the capital. And uh, so it was for me very clear to, to visit Vinnitsa as a first city.
Звісно, це Вінниця. Ми маємо чудові результати співпраці з вами та хочемо її розширити, тому нам цікаві ваші нові проекти.
Let me just say one, one word. We, we, we saw these different projects looking at the future, but let me nevertheless You know, we're
У планах іноземного гостя продовжувати успішну співпрацю з Вінницею в галузях енергоефективності та енергонезалежності.